3 листопада. Трошки підрізаємо дерева, які йдуть під лінії електропередач і інтернету. Наведемо порядок. Сусіди, власники погоджуються. Так що хлопці в УКГ, наші працівники трошки окультурять. Дякуємо всім, хто допомагає, друзі. Усім. Працюємо на видаленні дерев під лініями електропередач, інтернету. Получається потихеньку, з дозволу, і все буде добре. Трудимося, трудимося. 6 листопада. Працюємо, підчищаємо два прольоти. Вичистили провода чудово, рівненько. І дякуємо, друзі, усім, хто допомагає. 7 листопада в центрі біля бившого МРЕО пообрізали кущі і трошки понаводили порядок. Дякуємо, хто допомагає, друзі. 8, 12 листопада у центрі наводимо порядок. Воно наше, і наведемо порядок. Клумби тут позаростало, повикушуємо, і буде порядок. Працюємо і трудимося. Дякуємо, хто робить і допомагає. І заразом, друзі, і вивозимо. Оце все. Те, що повирізали, повипилювали. І чудово. Дякуємо, дівчатка. Теж попрацювали, допомогли. Дякуємо їм усім, хто допомагає.